Кожен батя такий два.
Антон, пам'ятаєш, я тобі колись обіцяв подарити на день народження приставку?
Якщо колись це дванадцять років назад, то так, ти мені пообіцяв подарити приставку.
<clears throat> Так, я тобі обіцяв подарити приставку на день народження. Ну, так як до твого дня народження ще місяць, я вирішив тобі от прямо зараз подарувати тобі приставку. Ось, тримай, синку.
Ха, ого! Старенька P S P. Ну, нічого, можна буде у спін-офф God of War пограти. Бать, зарядка є?
Яка зарядка?
Зарядка від P S P. Чи у яку ти взагалі продавця купляв цю приставку?
Ну, а хто казав, що я її купляв?
Тобто ти її не... Бать, будь ласка, тільки не кажи, що...
Я знайшов її на помийці.
І чому я не здивований?
Кожен батя такий два.
Що? Чому так на мене дивитесь? Думаєте, ваші баті не курять? Хе, наївні.
Кожен батя такий два.
Антон, ти зайнятий?
Та ні, не дуже.
Ну, шикарно. Мені просто якраз твоя допомога потрібна. Потрібно дрова наколоть. Допоможеш?
Ну куди ж я дінусь? Пішли, бать. Бать, достатньо?
Ні, ще недостатньо. Ще трохи порубай, буде достатньо.
Ух, блін.
Да, вічно можеш дивитися на три речі. Вогонь і те, як хтось робить замість тебе твою роботу.
Що-що?
Кажу, працюй давай, ледащо.
Задовбався, блін.
Да. Заради цього і треба заводити дітей.
Кожен батя такий два.
Ну все, Наташ, я на корпоратив.
Будь ласка, Борисе, тільки тримай себе в руках.
Та не бійся, Наташ, я завжди тримаю себе в руках, ось, подивися. Хе-хе, салам алейкум.
Борис, я серйозно, не пий багато.
Та не бійся, Наташ, все буде чікі-піки. Ну все, я пішов. Що, що, де? А. Алло? Наташ? А, Де я? Е, здається, в Казахстані.
Кожен батя такий два.
Ну, кожен батя такий два я вже зробив, і якщо тобі сподобався даний ролик, то, ну, само собою, вподобайка, підписка, дзвіночок. Мені буде дуже приємно, ну все, давай, до зустрічі, я пішов робити огляд на Sonic Prime.